Привіт! Хочу запропонувати вам відповісти на питання моєї вікторини. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Тож давайте розпочнемо. Назвіть квітку на фото українською мовою. Конвалія – багаторічна трав'яниста рослина, що цвіте весною і на початку літа. Має голе безлисте стебло. Один-три великі листки розташовані біля кореня. Квіти знаходяться в верхній половині стебла, зібрані в китицю з шести-десяти маленьких квіточок білого кольору. Форма кожної квітки дзвоникоподібна, по краях має шість зубчиків. Рослина лікарська і отруйна. Назвіть квітку на фото українською мовою. Бузок – багаторічна рослина, що цвіте весною. Росте переважно в вигляді високого куща. Має яскраво виражений аромат. Квіти бузку ростуть в великих суцвіттях по вісімдесят — сто двадцять чотири пелюсткових квіточок діаметром до одного сантиметра. Колір квітів від білого до темно-фіолетового. Назвіть квітку на фото українською мовою. Жоржина – багаторічна рослина з родини айстрових. Має величезну кількість сортів, тому їх зовнішній вигляд варіюється. Цвітуть зазвичай влітку, буває всіх кольорів, крім синього. Квітка буває як випуклої шароподібної, так і пласкої форми. Класичною є шароподібна квітка з трубчастими пелюстками. Назвіть квітку на фото українською мовою. Чорнобривці – однорічна трав'яниста рослина. Цвіте з червня по жовтень. В Україні росте три сорти цих квітів. Рослина утворює низькі кущі з густим гіллям і рясним цвітом. Квітка жовтого або жовто-гарячого кольору з прожилками форми кошика, з пелюстками по краях язичкової, а всередині трубчастої форми. Назвіть квітку на фото українською мовою.
Троянда – багаторічний кущ, який має безліч сортів. Цвіте з кінця весни і до пізньої осені. Квіти трапляються всіх кольорів і відтінків, навіть чорного кольору. Стовбур вкритий колючими шипами. Квітка класично складається з тридцяти двох пелюсток. Назвіть квітку на фото українською мовою. Мальва – багаторічна трав'яниста рослина. Цвіте влітку і на початку осені, має високе стебло, яке може досягати двох з половиною метрів. Квіти дзвоникоподібні, діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів, білого або всіх відтінків жовтого чи червоного кольорів. Назвіть квітку на фото українською мовою. Півонія – багаторічний невисокий кущ. Цвіте наприкінці весни, на початку літа, має велике розгалужене листя. Квіти півонії великі, складаються з багатьох пелюсток. Квіти білого, жовто-гарячого, червоного, але найчастіше рожевого кольорів. Назвіть квітку на фото українською мовою. Волошка – переважно однорічна польова трав'яниста рослина. Цвіте влітку, росте переважно як бур'ян. Квіти формують кошик синього і блакитного кольору. Назвіть квітку на фото українською мовою. Нагідки – багаторічна трав'яниста лікувальна рослина. Цвіте влітку, утворює квіти в вигляді кошика жовтого або помаранчевого кольору. Назвіть квітку на фото українською мовою. Кульбаба – багаторічна трав'яниста рослина, цвіте наприкінці весни, листя велике, розташоване біля кореня. Стебло квітки порожнинне, безлисте. Головка квітки кульбабки складається з декількох квіток з трубчастими зрощеними пелюстками жовтого кольору. По краях квітки жовті язичкові пелюстки. Назвіть квітку на фото українською мовою.
Півники – багаторічна трав'яниста рослина, цвіте на початку літа. Росте з бульб, має довге стебло, на вершині якого знаходиться квітка. Листя довге, мечеподібне, відходить від кореня. Квітка складається з шести віялоподібних пелюсток, три з яких підняті вгору, а три опущені вниз. Зовнішнім виглядом нагадує гребінець півня. Назвіть квітку на фото українською мовою. Братики або фіалка триколірна. Дворічна трав'яниста рослина, цвіте влітку. Квіти братиків мають п'ять великих овальних пелюсток, чотири підняті вгору, а одна опущена вниз. Так називаються тому, що квіти схожі як братики, але мають різні кольори. Центр квітки одного кольору, середина іншого кольору, а краї третього кольору. Назвіть квітку на фото українською мовою. Косарики – багаторічна трав'яниста рослина, цвіте влітку, росте з бульбоцибулини. Листя довге, мечеподібне, росте знизу стебла. Вздовж стебла ростуть декілька великих квіток жовтих і червоних відтінків, зібраних у колосоподібне суцвіття. Назвіть квітку на фото українською мовою. Строкатка – переважно багаторічна рослина, цвіте в кінці весни. Листя росте з кореня, на вершині стебла утворюється одна голівка квітки. В центрі квітки пелюстки трубчасті, жовтого кольору, по бокам пелюстки язичкові, білого або рожевого кольору. Назвіть квітку на фото українською мовою. Латаття – багаторічна трав'яниста рослина, що росте на водоймах. Цвіте влітку, його коріння знаходиться на дні, а листя з квіткою на поверхні водойми. Листя рослини інтенсивно випаровує величезну кількість води, листя велике, зібране в кошик. Знизу темно-фіолетове, квітка одна, велика, розташована в центрі листя. Центр квітки складається з трубчастих пелюсток жовтого кольору, по краях пелюстки язичкові білого кольору. Назвіть квітку на фото українською мовою.
Соняшник – висока однорічна трав'яниста рослина. Використовується в сільськогосподарських цілях, цвіте всередині літа, стебло може досягати висоти більше двох метрів. Листя велике, серцеподібне, росте почергово. Зверху стебла знаходиться один плаский багатоквітковий кошик. В центрі кошика розташовуються маленькі трубчасті квітки світло-коричневого кольору, по краях великі язичкові пелюстки жовтого або жовтогарячого кольору. Назвіть квітку на фото українською мовою. Кручені паничі – однорічна трав'яниста рослина, залежно від сорту цвітуть від початку літа і до середини осені. Рослина рясно плететься, утворюючи величезні ліани до трьох метрів, листя серцеподібне, квіти конусоподібні, різних кольорів від білого до темно-червоного і синього. Назвіть квітку на фото українською мовою. Красоля – переважно однорічна трав'яниста рослина, цвіте з початку літа і до середини осені. Утворює густі кущі, листя маленькі, круглої форми, квіти дзвоникоподібної форми з п'ятьма пелюстками жовтого, жовтогарячого або червоного кольору. На цьому все. Дякую за перегляд!